Та туди. Всім добра, здоров'ячка. Бачите, день намарно не пройшов. Ми вже з Михасиком, Михасику, покажися. Ми вже з Михасиком приїхали від тітоньки Лариси. Привезли вам малини. Тут висадили туї. Що пустир, пустир то в Сергійка. О, то Сергійкова хата, бачите? О, то Сергійкові насаджую радок малини. Та й такі будуть всі їли. І Максимко, і Сергійко, і Віктор прийде, і Юліанчик прийде собі. Та й буде ходити тако. Іди сюди, Максимку, ближче, синочку. О, копаю ямки, даю перегній. У мене ще попіл є. О, попіл є. О, попілу трошки. Трішки попілу, щоб не такий кислий ґрунт. Лохина любить кислий ґрунт. А то не любить. Та й таке. Садимо, Михайло, тобі подобається робота?
Подобається.
Подобається. Уроки зробили?
Зробили.
Зробили, чесно?
Так.
Не обманюєте?
Ні.
Ну добре, я вам вірю. Так, всім добра здоров'ячка, до вечора. В 21 годині зустрінемося на ефірі. Так, Михайлику, того до купки. Максимко, гарно виходить?